Казка про Сніжинку. Жила була в зимовому небі маленька сніжинка на ім'я Сніжанка. Була вона така біла й пухка, що здавалася схожою на чарівну зірочку. Кожної ночі Сніжанка дивилася на землю і мріяла про те, щоб одного дня опинитися там і побачити світ зблизька. Одного ранку велика снігова хмаринка сказала: "Настав час летіти, маленькі сніжинки, зима чекає на вас". Сніжанка зраділа і приготувалася до свого першого польоту. Вона кружляла разом із сестричками у веселому танці вітру, поки нарешті не опинилася на землі. Сніжанка м'яко впала на вершину ялинкової гілки і роздивилася навколо. Світ здавався їй казковим. Маленькі діти ліпили сніговика, сміялися, грали у сніжки, а дорослі прикрашали вулиці різнокольоровими вогниками. "Як тут гарно!" – прошепотіла Сніжанка. Раптом до неї підлетіла інша сніжинка, трохи старша, на ім'я Завірюха. "Ти бачиш цю дівчинку?" – спитала вона, показуючи на малу, що стояла біля санчат. "Їй потрібна наша допомога". Сніжанка побачила, що дівчинка засумувала, бо її санчата застрягли в заметі. "Що ми будемо робити?" – здивувалася Сніжанка. "Давай подзвонимо вітерцю", – запропонувала Завірюха. Всі сніжинки разом покликали легенький вітерець, який підхопив санчата й допоміг дівчинці їх витягти. Вона радісно засміялася. "Дякую, маленькі сніжинки!" Сніжанка була дуже щаслива. Вона зрозуміла, що навіть маленька сніжинка може зробити щось добре і подарувати комусь радість. З того часу Сніжанка щоразу, коли падала з неба, намагалася знайти собі спосіб допомогти комусь і завжди знаходила. Ось така казка про маленьку сніжинку Сніжанку.